Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, всім доброго вечора. Вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія, і ми продовжуємо. Сьогодні у нас Анна Сливка, представниця медичного офісу Global Clinic, і маємо з нею можливість поспілкуватися про наше здоров'я і як його не втратити. Анно, вітаю, дякую, що з нами сьогодні.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Отож, Анно, ви, напевно, коли до нас добиралися, зауважили, що за вікном уже осінь прийшла у наш сад, як співав один відомий класик. І, знаєте, не завжди це є добре, тому що коли приходить осінь, коли зміна сезону, у багатьох людей виникають певні проблеми зі здоров'ям. Кажуть, що суглоби, коліна на, на погоду болять чи ниють, тобто такі, знаєте, класичні фрази, які ми чули від своїх бабусів, дідусів. Чи то дійсно правда, чи може мати якийсь зв'язок погода з тим, як ми почуваємося?
Е, так, звичайно, насправді це дуже цікава тема, тому що з наступанням холодів ми помітили, що у нас зі- починають з'являтися більше телефонних дзвінків, більше людей починають е, згадувати про свої суглоби. <laughs> Дуже часто буває навіть таке, що загострюються е, травми, старі травми, які вже в людини були. Тобто, наприклад, в когось це пов'язано з спортом, хтось займався професійним спортом, була якась травма, і ось саме в холодну пору року вона загострюється. В багатьох просто з віком, як наші бабусі, дідусі, дуже часто, як ви вже згадали, вони говорять: о, чую, погода міняється, вже мене все починає боліти. І так, дійсно, це все відбувається через зміну атмосферного тиску.
То це тиск так впливає?
Це так тиск впливає на нас. Ось такі ми люди.
Бо я, чесно кажучи, я, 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 я думав, то міф просто. Ну як, як може погода, щось там змінюється, паде дощ, не паде дощ, листя паде, не паде листя, як воно може впливати на наш організм?
Ні.
Ну, організм – це зовсім інакша якась така субстанція, яка функціонує у, у цьому просторі. Але ви кажете, що впливає, тут то є науково це доведено, так?
Так, тобто це доведено, що зміна атмосферного тиску впливає на погіршення болів старих травм, нових травм, будь-які, тобто артрит дуже часто загострюється в старших людей. Це також іде від зміни з температури, від вологості, тобто всі ці фактори разом впливають на нас, людей. І в таких ситуаціях ми завжди рекомендуємо не терпіти, не чекати, не казати: ой, завтра вийде сонечко, воно пройде. Я піду погрію свої кістки на сонечку. Та ні, воно не працює. <laughs> З цим потрібно працювати, з цим це потрібно завжди підтримувати. Тобто, насправді, не просто так страхівки дають пацієнтам там, да, певну кількість візитів. В кого є страхівка, той буде розуміти, про що я говорю зараз. І дуже часто мені подобається, як наші пацієнти їх собі розділяють. Тобто вони зазвичай літом прям майже не приходять до нас, вони літом майже не з'являються, вони всі в нас десь відпочивають, всі десь набираються сил. І вже...
Флорида, Мексика, там, Домінікана, певно.
Так, і вже ближче осені вони починають до нас повертатися. В нас такий прям бум перед Новим роком. Всім потрібно бути здоровим до Крісмасу, до Нового року, всім треба готувати, до всіх діти в гості приїжджають. <laughs> Це дуже насправді мило. І...
Треба внуків бавити, по сходах бігати за ними вверх, вверх, вниз, та.
<laughs> Та, та, та дуже класно. Насправді в нас часто пацієнти приходять і я чую: ой, Мені діти зробили подарунок на Новий рік, мене відправляють в круїз, в подорож, і мені треба, щоб мене колінка не боліла, щоб я собі там могла гарно ходити, бігати. <laughs> Прекрасно! І для того існує клі... клініка Global Clinic, для того існуємо ми, щоб ви до нас прийшли, ми зробили вам консультацію, ми знайшли саме джерело проблеми. Також дуже часто буває, що пацієнт приходить і каже: окей, колись давно була травма плеча, але зараз чую біль, вона така гуляюча, я її чую в шиї, я її чую в, так, всередині поясниці, я її чую всюди, і вона мене болить, і я не можу зрозуміти, що саме, що саме призводить цей біль. І в таких ситуаціях завжди потрібні лікарі, які можуть на тебе подивитися, тако відсканувати, почіпати, зрозуміти, де саме джерело проблеми, і починати лікувати його.
Друзі, я чую вже це неозвучене питання. Номер телефону, який ви хочете поставити мені питання, е, кажу відразу, це є вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль. Ще раз, це є вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль. Звертайтеся, Global Clinic, але кажіть, що ви від Radio U A Chicago, тоді вам буде добре е, і, можливо, якийсь навіть і дискаунт. Е, Анно, а стосовно ось зміни пори року, це суто так на осінь, чи так само і на зиму, так само і на весну, так само і на літо? Чи це суто осінь така особлива?
Ні, насправді ні. Насправді це, так як я сказала раніше, воно пов'язано з тиском, з змінним температурою, тому в кожній порі року ми себе відчуваємо по-різному. Е, незалежності, чи це осінь, зима, чи весна. В кожній з них ми будемо відчувати якісь моменти, тому я й говорю, що потрібно його підтримувати. Тому в нас в Global Clinic ми, е, так як я сказала, робимо діагностику, в нас є можливість зробити рентген, в нас є можливість, у нас дуже крута велика команда, та як в нас є хіропрактор, в нас є фізіо-, фізіотерапевти, в нас є лікар, який робить ін'єкції, анестезіолог, в нас є дівчата, які роблять різні крапельниці. Тобто це все, воно в кінцевому результаті, коли це все робиться такий комбайн, і воно дійсно призводить до крутого результату. І тому, типу, Global, я завжди люблю казати, Global – це те місце, де насправді, у нас така гарна назва Global, і це не просто так. У нас зібрані дуже багато різних методів, методів з різних куточків. У нас терапевти з Польщі, у нас терапевти з України, у нас терапевти з Білорусі. Тобто у нас дуже багато різних людей. Лікар наш американець. І тобто ми кожен щось приносимо своїх е, знань, своїх країн, і все ми це, з них всіх забираємо найкращі е, моменти і будуємо.
Слухайте, це на вагу золота. Те, що ви сказали, щойно, що ви зібрали всіх талантів світу у Global Clinic, це дійсно вартує уваги кожного при виборі того чи іншого спеціаліста. А стосовно так само людей, мене цікавить питання. А люди старшого віку, зрозуміло, напевно, що вони більш схильні до тако, до таких симптомів, а от люди молоді, а, теж можуть таке відчувати? Чи то не від віку залежить, то більше від, кажете ви, від травми, від якогось попереднього а, пошкодження?
Та, як я сказала, так, в когось це вік, а в когось це можуть бути минулі травми. Тобто, насправді, мені здається, що в кожного, в кожного з нас була вже якась така в житті ситуація, де ми, напевно, травмували себе, хочучи, не хочучи, але щось колись було. І насправді люди, які живуть тут в Штатах, тут є дуже молодих хлопців, трак-драйверів. Тут є дуже багато молодих дівчат, які працюють е, або в офісах, які працюють е, перукарями, які роблять усім дівчатам гарні нігті. Це все сидяча робота. І їм важко. В них спина дійсно, ну, спина втомлюється.
Затікає, та вона стомлюється.
Так, спина втомлюється. І в таких всіх моментах будь-який з цих, з цих болів, він може загостритися. І тому, е, коли є допомога, я думаю, нею потрібно користуватися.
А ну, якщо, якщо не лікувати, якщо просто тим нехтувати, ну, нехай буде, як буде, якось вилікується саме, що, до чого це може призвести?
До більших травм, до більших проблем, до більших травм, до більшого лікування. Тобто, якщо людина приходить на початках, тобто його, це можна вилікувати терапією, це можна вилікувати хіропрактором, це можна вилікувати вправами. Вже на таких більш важких моментах ми вже підключаємо ін'єкції. Але є після ін'єкцій, є ще одне, і це вже операції, і це вже всі такі не дуже приємні моменти, до яких ми завжди стараємось людей не доводити. Тобто ми завжди стараємося, люди кажуть, о, ні, я нічого не буду робити, я, мені так добре. То ми стараємося завжди пояснити пацієнту, що окей, тобі так буде добре ще буквально півроку. А через півроку, рік ти вже почнеш дійсно бити тривогу, ти зробиш ще одне ем ер ай, і там вже буде крах, і тобі вже потрібно буде операцію. Тому е, я завжди кажу не нехтувати, я завжди кажу, що потрібно відчувати своє тіло, воно завжди нам кричить, воно завжди нам говорить, просто дуже часто ми його не чуємо. І це правда. Ми часами з цим таким крейзі ритмом забуваємо просто про себе, ми дбаємо про всіх навколо, а забуваємо про себе. Тому я думаю, всі, хто зараз слухає це інтерв'ю, це такий маленький е, нагадування для вас послу- сісти дві хвилинки, послухати себе, послухати своє тіло, зробити глибокий вдих-видих і зрозуміти, де що ви, може, відчуваєте. Якщо не відчуваєте нічого, я вас вітаю. <laughs>
Ви колись будете відчувати. Але дійсно, я з вами погоджуюся, ми завжди ставимо щось інше в пріоритет, і я неодноразово говорив, що ми більше дбаємо про свою автівку, ніж про себе самого, хоча автівку можна замінити, а себе самого, ну, ми тільки одні такі.
Так.
А, тому, та, варто лікуватися. І ви кажете, це можна вилікувати, чи потрібно кожного року робити певну таку терапію?
Е, дивіться, ми завжди стараємося, тобто є проблеми, які ти до кінця прям вилікувати на сто відсотків не можеш. Тому що Будь-що потрібно з часом підтримувати. Тобто це можна вилікувати на цей період часу, але щоб біль не повернувся, потрібно робити то, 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 то. Тобто як домашнє завдання. Ми завжди пацієнтам даємо домашнє завдання. Ми закінчили курс лікування. Ви зараз не від... на, зараз на кінцевий момент ви не відчуваєте жодного болю. Тобто ви прийшли, у вас було десять. Зараз ви кажете, що у вас нуль. Що ой, зараз, <laughs> бо є такі пацієнти, ну, ну не нуль, не нуль. Як пройду десять тисяч кроків, то починає мене боліти. Ну, that's okay, ви вже десять тисяч кроків можете пройти. Ви прийшли, ви одного не могли ступити. Тобто є різниця? Є. І ми завжди даємо пацієнтам домашні завдання. Тобто ми їх ніколи не відпускаємо просто. Все, вилікували, йдіть. Ми завжди показуємо вправи, які потрібно вдома повторювати. Ми завжди пояснюємо, що вам потрібно хоча б раз в місяць приходити на мануальну терапію, щоб з вами попрацювали, щоб вас подивився хіропрактор, щоб він сказав, що все окей, можете продовжувати. І чесно, я бачу по, по пацієнтам, які це роблять, які дослухаються цих порад, вони дійсно щасливі, вони приходять до нас хто раз в місяць, хто раз в два, хто раз в три місяці, раз в сезон, кому як зручно і в кого як наскільки є можливість. Але вони кажуть, що ви знаєте, добре вас слухати, добре вас слухати.
Але має бути бажання пацієнта, він має то або вона має того хотіти.
Сто відсотків.
Бо якщо ви будете свою роботу виконувати, а людина буде нехтувати вашими порадами, вашими завданнями, то, напевно, не буде такого результату, правда?
Не буде, тому що ми завжди стараємося пацієнту пояснити, що ми хочемо вам допомогти на сто відсотків, на більше. Ми просто тут для вас. Але якщо ви нам не даєте жодного фідбеку, ви не йдете з нами на контакт, ви закриваєтеся, ви кажете, що ви нічого не будете робити, ви нічого не хочете, ні, то все фігня. Ми не зможемо допомогти, ми не зможемо силою заставити вас щось зробити.
Друзі, допоможіть людям, щоб вони вам допомогли, можемо так сказати.
Так.
А ну, а, а якщо тако можна зробити якусь певну статистику, то зазвичай е, люди, які звертаються з такими сезонними болячками, це є хто? Це люди якого віку, якої статі, якої професії, чи так важко сказати?
Е, насправді, я думаю, що в основному, як, так як я сказала, ми помічаємо це в кінці року за всіма нашими старшими, за всім нашим старшим поколінням. Так як я сказала, вони готуються до свят. Мені здається також, що це в них так колись було, що в Новий рік треба йти здоровим. От я під, я все собі весь рік буду пахати, працювати, але в кінці року, то місяць буду лікуватися, вилікуюся, буду добре почуватися і в Новий рік зайду вже здоровим. Оце, мені здається, в нас більше старшого покоління, але дуже часто також звертаються молоді люди, трак-драйвери, чоловіки і, і жінки молоді, з, з більш сидячими професіями або спортсмени з старими травмами.
Тому, друзі, знову ж таки, не нехтуйте. І от на завершення ви кажете, що зараз до вас багато дзвінків, бо, знову ж таки, кінець року, осінь. А якщо би вам хтось зателефону-, зателефонував от прямо під час того, як людина слухає нашу розмову, яка найближча можливість до вас потрапити?
Ми стараємось робити appointment и У нас навіть доступний appointment в той самий день.
Навіть так буває.
Навіть в той самий день. Якщо в нас є всі лікарі в офісі, ми все тоді ми можемо зробити appointment в той самий день. І хочу наголосити на цінах, тому що вони доступні. І ніколи не потрібно боятися, що о, ну ні, я не піду, бо там зараз мені bill прийде на п'ять тисяч доларів. <laughs> Не прийде.
Не буде п'яти.
<laughs> Ні, якщо...
чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. <laughs>
<laughs> Ні, якщо в людей немає страхівки, ми також приймаємо. Е, перша консультація, перша консультація і перша терапія з нашим лікарем коштує сто двадцять доларів. Е, тобто це може бути або консультація, або терапія. Тобто консультація або терапія, або консультація X-ray. Тобто тут є вже деякі way, е, як саме лікар вирішить. А просто консультація з нашим лікарем коштує шістдесят доларів. Подальші візити, в нас є різні пакети. В нас є пакет за сто п'ятдесят доларів за візит, за сто доларів за візит і за вісімдесят доларів за візит. Що саме вже ці в пакети входить, це все вже пояснює лікар і підбирає, що саме вам потрібно.
Тобто це вечеря на двох в ресторані, такому непоганому ресторані, але знову ж таки, людина не має до вас ходити прям кожного дня, ну хіба що там...
Мені здається, чесно, навіть менше, ніж вечеря в доброму ресторані.
А, ми, ми їмо в різних ресторанах з вами.
На двох. <laughs>
Добре, тоді, друзі, ще раз скажу номер телефону до Global Clinic вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль, вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль. І знаходитеся ви на Демпстері, у Найлс, вісім п'ять шість п'ять West Dempster Street, Niles. Дзвоніть, пишіть, приходьте, Анна буде вас чекати. Тому, друзі, бережіть себе і дбайте про себе, тому що ви повинні себе любити. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.